До чого ж тільки не вдаються наші талановиті українці, щоб приховати своє приватне життя. Але цього разу мова йде про серйозне. Камери відеонагляду за дорожнім рухом не розпізнають цифри номерних знаків на автомобілях, водії яких вирішили закрити їх рамками з металевими сітками. Це створює серйозні перешкоди правоохоронцям під час розшуку автомобілів, причетних до скоєння злочинів, як дорожньо-транспортних пригод, так і крадіжок, грабежів, розбійних нападів і навіть убивств. Виявляється, сітка створює бар'єр для мікрохвиль і унеможливлює розпізнавання цифр, роблячи їх розмитими. У зв'язку із цим Державтоінспекція провела рейдові відпрацювання, залучивши до цієї роботи представників засобів масової інформації.
Спостерігаючи за дорожнім рухом, довго автомобілів із замаскованими номерними знаками чекати не довелося. Приблизно кожні п'ятнадцять хвилин такі автівки потрапляють в поле зору автоінспекторів. Це і закриті спеціальною сіткою, і перефарбовані, і найпоширеніше заляпані болотом номерні знаки. Це порушення пояснюють станом наших доріг і дехто ліквідовує на місці. Те, що номерні знаки не можна прикривати металевими сітками, більшість водіїв і не знають. Або ж роблять вигляд, що не знають. Насправді ж це порушення, яке створює серйозні перешкоди правоохоронцям під час розшуку автомобілів, причетних до скоєння злочинів, як дорожньо-транспортних пригод, так і крадіжок, грабежів, розбійних нападів і навіть убивств. Саме тому співробітники ДАІ проводять профілактичні заходи, виявляючи порушників.
В результаті заходів складено шість адміністративних протоколів на водіїв за порушення правил по статті сто двадцять першій частині шостій. Основні порушення правил дорожнього руху – це забруднення номерних знаків, що не дозволяє розглянути їх символи на відстані двадцяти метрів, також закриття номерних знаків іншими предметами.
Така самодіяльність водіїв суперечить вимогам правил дорожнього руху, де вказано, що забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чистими і достатньо освітленими. В інакшому разі, згідно із статтею, передбачена відповідальність – штраф у розмірі від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. За повторність такого порушення, згідно зі статтею, рішення в справі про адміністративне правопорушення приймає вже суд.
Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів ще раз переглянути номерні знак-, знаки і привести їх у відповідність до правил і норм стандартів.